Полтавщину відвідав народний депутат України, перший заступник голови партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іван Кириленко. Зокрема, він відвідав Полтавський державний аграрний університет і нагородив там аграріїв почесними грамотами Верховної Ради України.
Співпало декілька урочистих дат, 90 років Семену Свиридоновичу Антонцю. Це людина-легенда. Це людина вже в історії сучасного землеробства не тільки України, а світу. Бо школа передового досвіду, як колись це було модно говорити, це не тільки для України, для всього світу. Якщо ми хочемо зберегти родючість землі на планеті, населення постійно зростає, а кліматичні умови змінюються в гіршу сторону для людей і для рослин, то якщо ми будемо слідувати тому, що робив Антонець, людство має перспективу.
Цього ж року відзначають і 105 років Полтавському державному аграрному університету, говорить народний депутат України Іван Кириленко.
Один із найстаріших учбових закладів в Україні і 160 років дослідному господарству полтавському. Звідси починалося, по суті, науково обґрунтоване землеробство і науково обґрунтована система ведення сільського господарства.
Один із нагороджених – вчений ботанік, доцент кафедри захисту рослин Полтавського державного аграрного університету Віктор Самородов.
Це за мою діяльність у Полтавському сільськогосподарському товаристві. Мені дуже приємно, тому що товариство дійсно знакове, дійсно унікальне.
Загалом народний депутат України Іван Кириленко нагородив близько 10 аграріїв.